Частина друга. Кухар на судні. Розділ сьомий. Я їду до Бристоля. Щоб підготуватися до плавання, знадобилося значно більше часу, аніж сподівався Сквайр. Не справдилися й інші наші прогнози. Лікареві Лівсі довелося полишити мене і їхати до Лондона на пошуки заступника, поки його не буде. Сквайр мав чимало клопотів у Бристолі, а я жив у місті під охороною старого єгеря Редрута, майже нікуди не виходячи, у передчутті надзвичайних пригод на таємничому острові. Годинами сидячи над мапою, я вивчив острів у найдрібніших деталях. У кімнаті управителя я сидів перед запаленим каміном і в мріях підпливав до острова з різних боків, досліджував кожен клаптик його поверхні, видирався в тисячний раз на високий пагорб, названий піратами підзорною трубою, і милувався звідти незвичайним краєвидом. Я уявляв, як ми перемагаємо дикунів, що населяли острів, як на нас нападають дикі звірі. Утім, усі мої фантазії і годі порівнювати з тими дивними й трагічними пригодами, які чекали нас насправді. Минав тиждень за тижнем, і нарешті одного гожого дня ми отримали листа на ім'я лікаря Лівсі з приписом. У разі відсутності лікаря Лівсі лист розпечатати Томові Редруту або юному Гокінсу. Скорившись цьому розпорядженню, ми розрізали пакет і прочитали. Ну, чи точніше буде сказати, я прочитав, бо єгер на силу міг здолати хіба що друковані літери. Таке важливе повідомлення. Готель «Стара Кітва», Бристоль, перше березня. Любий Лівсі, не знаю, де ви зараз, у моєму будинку чи в Лондоні, тому пишу одночасно в обидва місця. Судно я купив і спорядив. Воно стоїть на кітві, готове до відплиття. Ви не уявляєте, яка це шхуна, керувати нею зможе навіть мала дитина. Водотонажність двісті тонн, назва «Іспаньола». Я роздобув її завдяки посередництву мого давнього приятеля Блендлі, який насправді виявився неабияким спритником. Він працює на мене без перепочинку. Утім, багато допомагали мені й інші бристольці, дізнавшись про мету нашого плавання, тобто про скарб. «Редруте», – сказав я, урвавши читання, – «лікарю Лівсі це не сподобається, Сквайр, як виявилося, все розпатякав». «Ну то й що?» – буркнув єгер. «Мабуть, так треба було, і по всьому». Я вирішив не сперечатися з ним і читав далі. Блендлі сам знайшов Іспаньолу і купив її завдяки своїй спритності майже за безцінь.
У Бристолі багато хто не вельми шанує Блендлі. Кажуть навіть, ніби ця найчесніша людина за гроші ладна на все, і що ніби Іспаньола належала йому, а він продав її мені втридорога. Який наклеп! Утім, ніхто не заперечує переваг шхуни. Отже, судно я знайшов, і доволі швидко. От тільки спочатку такелажники та інші робітники працювали дуже повільно, але згодом все владналося. Більше клопоту маю з добиранням екіпажу. Я вирішив взяти на судно двадцять людей, не менше, на випадок нападу туземців, піратів чи французів. На силу вдалося мені знайти шістьох, але потім мені нарешті поталанило, я натрапив на таку людину, яку шукав. Я зовсім випадково розговорився з ним у порту. Виявилося, що він, старий моряк, має таверну, добре знає всіх моряків у Бристолі. Життя на суходолі погано вплинуло на його здоров'я, і він вирішив піти на якесь судно, бодай хоч коком. У порт він прийшов лише за тим, як він висловився, аби подихати морським повітрям. Я так розчулився, мабуть, на моєму місці вас це теж би зворушило, і милосердно запропонував йому місце кока на нашому судні. Звуть його Довгань Джон Сільвер, у нього немає однієї ноги. Але це свідчить лише на його користь, бо ногу він втратив у битві за батьківщину під проводом великого Гока. Уявіть, він не отримує навіть пенсії. Як це несправедливо! У який час ми живемо? Та добре, я думав, що знайшов лише кока, а отримав на додачу екіпаж. З допомогою Сільвера я швидко за кілька днів зібрав команду зі справжніх випробуваних моряків, може й не дуже привабливих на перший погляд, але з їхніх облич видно, вони відчайдушні і хоробрі. З таким екіпажем ми впораємося навіть із фрегатом. Довгань Джон порадив мені навіть звільнити двох людей із тих шістьох чи сімох, яких я найняв сам, бо переконав, що ті згодяться хіба що мити палубу шваброю, тож лише заважатимуть у нашому небезпечному плаванні. Я почуваюся чудово, їм наче бик, сплю як убитий. Чекаю з нетерпінням тієї миті, коли нарешті мої морячки тупотітимуть навколо шпиля. У море, вперед! До біса скарби, не вони, а море захоплює мене. Отже, Лівсі, приїздіть якнайшвидше, не гайте ані хвилини, якщо поважаєте мене. Нехай Гокінс у супроводі Редрута негайно їде попрощатися з матір'ю, а потім хай обидва одразу ж їдуть до Бристоля. Джон Трелоні.
Постскриптум. Забув повідомити вам, що Блендлі, який, до речі, пообіцяв надіслати нам на допомогу ще одне судно, якщо ми не повернемося до кінця серпня, знайшов нам чудового капітана, але, на жаль, страшенно впертого, однак неперевершеного у всьому іншому. Довгань Джон віднайшов нам дуже доброго штурмана на ім'я Ерроу. Маю на прикметі боцмана, який вміє свистіти сигнали на боцманській дудці. Тож у нас на Іспаньолі все буде, як на військовому кораблі. Забув також сказати, що Сильвер – людина із статком. За моїми даними, у нього навіть є поточний рахунок у банку. Він залишає свою дружину, негритянку, господарювати в таверні. Тому зрозуміло, що в таких переконаних парубків, як ми з вами, мимохідь виникає думка, чи не через дружину йому забаглося податися у плавання? Джон Трелоні. Пост-постскриптум. Гокінс може побути один день у своєї матері. Чи можете ви уявити, як збурив мою фантазію цей лист? Я очманів від захвату і не приховував презирства до старого Тома Редрута, який лише те й робив, що бурчав і жалівся. Мабуть, кожен із його помічників погодився б поїхати замість нього, але таким було сквайрове розпорядження, і ніхто не насмілився його порушити. Наступного ранку ми з Редрутом пішки рушили до готелю «Адмірал Бенбоу», і там я побачився з матір'ю. Вона була здорова і весела, бо зі смертю капітана закінчилися неприємності, які він завдавав. Сквайр наказав усе полагодити в готелі, наново пофарбувати кімнати і вивіску і додав дещо з меблів. За стійкою стояло зручне крісло для матері, а ще він знайшов хлопчика на підмогу на час моєї відсутності. Тільки побачивши того хлопця, я усвідомив, що полишаю рідну домівку. До цього я думав лише про пригоди і зовсім забув про те, що то таке полишити свою матір і наш дім. Цей незграбний чужий хлопчик, що заступив на моє місце, змусив мене розплакатися. Думаю, я мимохідь зганяв на ньому власне горе. Він був новачком, недосвідченим, і я мав чимало приводів штрикати йому в очі за промахи. Наступного ранку після сніданку ми з Редрутом попрямували назад. Я попрощався із матір'ю і з бухтою, біля якої жив від народження, і з нашим старим готелем «Адмірал Бенбоу», хоча після ремонту, наново пофарбований, він видався мені чужим. Мимоволі я згадав капітана, який часто блукав берегом у своєму трикутному капелюсі зі шрамом на щоці та з мідною підзорною трубою під пахвою. Невдовзі ми вже були за поворотом, і наш будинок щезнув з очей. Ввечері, уже в сутінках, ми сіли у поштовий диліжанс біля готелю короля Георга.
Мене затисло між Редрутом і якимось товстим старим джентльменом. Попри страшенне трясіння й холод ночі, я одразу заснув і спав, наче убитий, проспавши усі станції. Коли я нарешті прокинувся від штурхана вбік і розплющив очі, то побачив, що карета зупинилася перед великим будинком на міській вулиці, а на дворі вже давно розвиднілось. «Де ми є?» – запитав я. «У Бристолі», – відповів Том. «Вилазь». Містер Трелоні зупинився в готелі неподалік від доків, щоб спостерігати за роботами на шхуні. Нам довелося довго йти пішки набережною, на мою превелику втіху, уздовж чималої кількості кораблів найрізноманітніших розмірів, опорядження і націй. На одному судні матроси хором співали за роботою, а на другому люди висіли в повітрі над моєю головою на снастях, наче на павутині. І хоч я все життя прожив на березі, ще ніколи не відчував море так близько. Саме повітря, просякнуте дьогтем і сіллю, видавалося мені надзвичайним. Я бачив розцяцьковані носи кораблів, що були за океаном. Бачив старих моряків із сережками у вухах, із закрученими бакенбардами і просмоленими кісками, які прогулювалися морською ходою. Я аж підскакував від захоплення, лише подумавши, що і сам невдовзі вирушу на шхуні до таємничого острова на пошуки закопаних скарбів. Занурений у ці любі серцю мрії, я й не помітив, як ми дійшли до великого готелю і ніс у ніс зіткнулися зі сквайром Трелоні. Вбраний у синю морську форму, яку зазвичай вдягають морські офіцери, він ішов нам назустріч, вправно наслідуючи ходу моряків. «А, це ви!» – гукнув він. «Лікар приїхав учора із Лондона. Чудово, тепер уся команда зібралася». «О, сер, коли ж ми піднімемо кітву?» – спитав я. «Як коли?» – здивувався він. «Завтра?» Розділ восьмий. Під вивіскою «Підзорна труба». Після сніданку сквайр дав мені записку для Джона Сильвера у таверну «Підзорна труба» і сказав, що я легко знайду її, якщо йтиму вздовж набережної, поки побачу велику мідну підзорну трубу на вивісці. Я попрямував, радіючи новому приводу помилуватися суднами й моряками. Насилу проштовхуючись крізь натовп, фургони, паки з товарами, я нарешті віднайшов таверну. Це було доволі затишне приміщення з наново пофарбованою вивіскою, ошатними червоними фіранками на вікнах і підлогою, притрушеною чистим піском.
Таверна стояла на розі і виходила на дві вулиці. Двоє дверей були розчахнуті навстіж, бо у просторій низенькій, але доволі світлій кімнаті стовпом клубочився тютюновий дим. Більшість відвідувачів то були матроси, так голосно розмовляли, що я збентежений зупинився на порозі. Із бічної кімнати вийшов чоловік, і я одразу ж пізнав у ньому довганя Джона. Ліву ногу йому відтяли по саме стегно, і під лівим плечем він тримав милицю, з якою вправлявся надзвичайно легко, підстрибуючи на ходу, наче птах. Це був високий, кремезний, широким, наче окіст, пласким і блідим, але розумним і веселим обличчям. Він, певно, мав причудовий настрій. Насвистуючи щось, він походжав між столиками і по-дружньому плескав по плечу знайомих відвідувачів. Відверто кажучи, прочитавши про довганя Джона у листі сквайра Трелоні, я мимохідь подумав, а чи не той це одноногий моряк, якого я так довго видивлявся у готелі «Адмірал Бенбоу»? Але вже після першого погляду на нього мої підозри розвіялися. Я бачив капітана, чорного пса, сліпого П'ю і склав собі уявлення про те, який із себе морський розбійник, нічогісінько спільного з цим веселим і люб'язним корчмарем. Я таки набрався відваги і зробив крок через поріг, попрямувавши до Сильвера, що саме стояв, спершись на милицю, і розмовляв із якимось відвідувачем. «Ви містер Сільвер?» – спитав я, передаючи йому записку. «Так, хлопче», – відповів він. «А ти хто такий?» Побачивши у моїх руках лист від сквайра, він пожвавішав. «О!» – гукнув він, простягаючи мені руку. «А ти, напевно, наш новий юнга. Щасливий тебе побачити». І міцно стис мою руку в своїй долоні. Тим часом один із відвідувачів, що сидів у дальньому кутку, раптом скочив на ноги і швидко шмигонув на вулицю. Його поквапне зникнення зацікавило мене, і я одразу ж його впізнав. Це був той самий чоловік із хворобливим обличчям і без двох пальців на руці, який першим завітав до капітана у готель адмірала Бенбоу. «Гей!» – заволав я. «Хапайте його! Це чорний пес!» «До біса його!» – відмахнувся Сильвер. Але він пішов, не заплативши. Гаррі, біжи но наздожени його. Один із тих, хто сидів біля дверей, тієї ж миті скочив і побіг навздогін за чорним псом. «Та хай це буде хоч сам адмірал Гок, я би його змусив заплатити», – кричав Сильвер. «Як його звуть? Ти сказав, чорний, як там далі?» «Чорний пес», – відповів я. «Хіба містер Трелоні не розповідав вам про піратів? Це один із них». «Та невже?» – захвилювався Сильвер. «І у моєму домі? Бене, біжи й допоможи Гаррі піймати його».
Тож це один із тих негідників? Моргане, ти пив разом із ним? Підійди-но сюди. Відвідувач, якого він назвав Морганом, старий сивий моряк з обличчям ніби з червоного дерева, боязко наблизився до нього, жуючи жуйку з тютюну. Ну, то що, Моргане? Суворо поглянув на нього довгань Джон. Скажи, чи ніколи ти не зустрічався раніше із цим чорним, як його, псом? Ніколи, сер, відповів Морган і вклонився. І ти навіть не знав, як його звуть? Ні, сер. То твоє щастя, Моргане, вигукнув Сильвер. Якщо матимеш таких знайомих, сюди й не потикайся. Про що він із тобою говорив? Навіть не пригадаю, сер, відповів Морган. То що ж у тебе на плечах, голова чи казан із пивом? Не вгамовувався Сильвер. Навіть не пригадає. Нумо, пригадуй, про що ви там теревенили? Про плавання, про капітанів, про судна? Зізнавайся, ну? Ми говорили про кілювання. Про кілювання, кажеш? Це дуже гарна кара, особливо для тебе. Ну, відчалюй на своє місце, Моргане. Коли Морган пішов геть, Сильвер, я був страшенно влещений, прошепотів мені. Чеснішого хлопця за цього Тома Моргана годі й шукати, але він такий дурень. А тепер, додав він уже голосно, дай-но пригадаю. Чорний пес. Хм, ні, не пригадую такого імені. Але мені здається, ніби я десь бачив цього пройдисвіта. Здається, він часто зазирав сюди разом із сліпим жебраком. «А вже ж!» – закричав я. І того сліпого звали П'ю. Так, так, схвильовано додав Сильвер, П'ю. Саме так його звали. На вигляд це був справжній негідник. От було б добре піймати того чорного пса, капітан Трелоні пишався б нами. Бен чудовий бігун. Навряд чи є моряк, який спромігся перевершити його в швидкості. Клянуся, він піймає його. Що він тут теревенив про кілювання? Я йому покажу кіль. Сильвер стрибав на своїй милиці по таверні, грюкав кулаком по столу і так щиро обурювався, що, певно, переконав би у своїй безневинності будь-якого безстороннього суддю. Зустріч із чорним псом у таверні «Підзорна труба» відродила мої підозри, і я уважно спостерігав за Сильвером, але не помітив нічого підозрілого. Невдовзі повернулися захекані Гаррі та Бен і повідомили, що чорний пес спромігся втекти, загубившись у натовпі. Сильвер напав на них із таким обуренням і лайкою, що я вже хотів було виступити на їх захист. «Розумієш, Гокінсе», – сказав він, – «для мене це може мати прикрі наслідки, чи не так? Що подумає про мене капітан Трелоні?
Цей негідник спокійнісінько сидів у моїй таверні і пив ром. Потім ти прийшов і сказав мені, хто він є. І йому таки пощастило вислизнути з наших рук. Ти, Гокінсе, мусиш заступитися за мене перед капітаном. Хоч ти ще хлопчина, але кмітливий, як на свої літа. Я це одразу зрозумів, тільки но ти зайшов. Що міг зробити я, старий каліка на милиці? Був би я справжній моряк, як колись, він так просто не втік би від мене, але тепер... Він раптом закляк, роззявивши рота, наче щось згадав. «А гроші!» – заволав він. «За три кухлі рому! Хай його чорти з'їдять, про них я навіть не згадав». І, гепнувшись на лавку, він так нестримно розреготався, що навіть сльози з очей бризнули. Я теж не міг стримати сміх, і наш дружній регіт пролунав на всю таверну. «Ось такий я тюлень», – сказав він нарешті, утираючи сльози. «Ми, мабуть, із тобою станемо друзями, Гокінсе. З мене теж був би юнга нівроку, клянуся честю. Одначе нам уже час. Справа понад усе, хлопці. Я лишень візьму свого старого трикутного капелюха, і ми разом підемо до капітана Трелоні, щоб розповісти про те, що сталося. Справа серйозна, Гокінсе, і, признаюся, не додає честі ані мені, ані тобі. Ми обоє осоромилися. Чорт забирай, як вправно він мене одурив з тими трьома кухлями рому. І знову розреготався так щиро, що я мимоволі засміявся за ним, хоча не міг второпати, що ж тут смішного. Ми пішли набережною, і Сильвер виявився цікавим співрозмовником. Він показував мені різні судна і пояснював, де який тонаж, який такелаж і під яким прапором якої країни вони плавають. Він пояснював мені також, що саме на них роблять, яке судно вивантажується, а яке бере вантаж або готується відпливати. Свою розповідь він щедро пересипав морськими анекдотами і слівцями, які я силувався запам'ятати. Тут я дійсно зрозумів, що він буде мені корисним товаришем у плаванні. У готелі ми знайшли сквайра і лікаря Лівсі з кухлями пива та сухариками. Вони збиралися вже йти оглянути шхуну. Довгань Джон, детально, не приховуючи жодної дрібниці, розповів усю історію від початку до кінця. Чи не так, Гокінсе? Звертався час від часу він до мене за підтримкою, і я міг лише підтвердити правильність його оповіді. Сквайр і Лівсі побідкалися через те, що чорний пес таки втік, але погодилися, що зарадити тут нема чим. Вони навіть похвалили довганя Джона за старанність, і він, попрощавшись, пішов додому. «Увесь екіпаж має зібратися завтра о четвертій по обіді», – крикнув йому навздогін Сквайр. «Слухаю, сер», – відповів Сильвер.
Мушу визнати, сквайре, сказав лікар, не все у ваших розпорядженнях мені до душі, але ваш Джон Сильвер мені сподобався. Так, він чудовий, погодився сквайр. А Джим теж піде оглянути шхуну? Спитав лікар. А вже ж, відповів сквайр. Бери свого капелюха, Джиме, і ходімо з нами.